Заграй мені пісню лісу, розбуди мою красу, і буде вічна весна, і зійде зірка ясна, і буде вічна весна, і зійде зірка ясна.
Леся Українка, Конвалія. Росла в гаю конвалія під дубом високим, захищалась від негоди під віттям широким. Та недовго не втішалася конвалія біла, її рука чоловіча віку вкоротила. Ой понесли конвалію у високу залу, понесла її з собою паночка до балу. Ой на балі веселая музиченька грає, конвалії та музика бідне серце крає. Промовила конвалія: "Прощай, гаю милий, і ти, дубе мій високий, друже мій єдиний", та й замовкла. Байдужою паночка рукою тую квіточку зів'ялу кинула додолу. Може, й тобі, моя пано, колись доведеться, згадай ту конвалію, як щастя минеться. Недовго й ти, моя пано, будеш потішатись та по балах у веселих таночках звиватись. Може, оцей милий, що так любить дуже, тебе квіточку зів'ялу залишить байдуже.
Моя, цей світ наш дім, тут воля жива, і любов, і любов нас врятує від зла, лиш любов, лиш любов. Лине, як вітер, мрія моя, цей світ наш дім, тут воля жива, і любов, і любов нас врятує від зла, лиш любов, лиш любов збереже в цьому світі життя. Хай же не гаснуть зірниці, хай світять нам у серця.
Спинись і стань перед її очима, збагни собою, хто ти, що ти є, не нишкни кволо, не хились плечима, а в серці серце випростай своє. Їй не потрібні похвала й поклони, залузна словесна штовхітня, будь як вона, аж доки не схолоне остання мить на зламі ночі й дня. Ніколи не підмоднюйся в догоду сезонний шаг модерній течії. Якщо ти справжній син свого народу, будь завжди гідний імені її.
Віру долю, будь зі мною, лине, як вітер, мрія моя, цей світ наш дім, тут воля жива, І любов, і любов нас врятує від зла, лиш любов, лиш любов. Лине, як вітер, мрія моя, цей світ наш дім, тут воля жива, і любов, і любов нас врятує від зла, лиш любов, лиш любов.